На подвір'ї дитячого оздоровчого табору «Біле озеро» знову період відпочинку. Урочисто офіційне відкриття табору і заїзд першої зміни дітей відбулося тут сімнадцятого червня. сто двадцять дітей сьогодні відпочивають і оздоровлюються у Білому озері. Загалом тут планується прийняти три зміни, і вже майже всі путівки були розкуплені. Відпочивають тут діти не лише з нашого району, але й з інших районів області. Вожаті запевняють, що для дітей створені належні умови для активного і цікавого відпочинку.
Каждый день в лагере проводятся мероприятия утром и вечером. Дети э, имеют возможность проявить все свои таланты, все свои способности. Также э, за такой вот короткий период времени у многих детей открылись новые таланты. Дети проявили себя как актеры, как помощники. То есть э, мероприятия рассчитаны на детей разного возраста. М, Все де- дети активно участвуют, также активно участвуют вожатые.
Займають малечу у таборі й працівники Національного природного парку «Гомільшанські ліси». У ігровій формі вони розповідають дітям про тварин, раціональне використання природних ресурсів та Національний природний парк.
Ну, сегодня мы проводим экопросветительское занятие для детей, чтобы познакомить их ближе с природой, показать, что природа – это интересно, это важно, а, иногда даже весело. Вот. Это одна из задач Национального природного парка, как раз вот э, знакомство с природой, экологическое просвещение.
Э, Национальный природный парк «Гомольшанские леса» э, уже на вот второй год проводит такие мероприятия, что летом приезжают и работаем с детками, чтобы посмотреть, что детки знают, насколько они образованные, какой там у них уровень, как они знают, как вести себя на природе, потому что э, не всегда уделяется охране природы такая роль. И вот им нравится, и они в такой игровой форме получают, может, какие-то новые знания или укрепляют старые, и показывают нам, насколько они образованные.
Діти залюбки слухають цікаві розповіді, беруть участь у екопросвітницьких заходах і залюбки діляться своїми враженнями.
К нам приехали люди из Гомельшанских лесов. Э, не надо э, мусорить, не надо кричать в лесу.
Всякие игры играем, э, познаваем новое и, и, и учимся.
Мы узнали, что на коре можно писать. Раньше писали люди, когда бумаги не было.
И когда у ели молодой такие, ну, ветки какие,
Елки, сколько лет?
Сколько тут этих палок и столько ей лет. Например, три, ей три года, там пять, пять.
Мы любим
До нового оздоровчого сезону за рахунок районного бюджету у таборі встановили нові умивальники та ногомийки. Було проведено санітарну рубку дерев. Велике значення, за словами директора табору Лідії Ракітіної, цьогоріч приділили озелененню території. Було висаджено чималу кількість квітів та дерев. З нетерпінням діти чекають на похід до Білого озера, де на упорядкованому пляжі мають можливість поплавати та відпочити. На території ж табору працює душова кімната, де встановлено бойлер і подається гаряча вода. Годують у таборі п'ять разів на день, раціон різноманітний, до якого входять риба, м'ясо, овочі, фрукти, перші страви і навіть бутерброди з червоною ікрою. Тож дітям відпочивається добре.
Да, первый раз нам очень тут нравится, классно.
Тут как бы нормально, на самом деле кормят хорошо.
А вы откуда?
Я с Первомайска, с Харьковской области.
С Харькова.
Мы мобильные ребята из отряда эм тэ эс. эм тэ эс идет вперед, всем на свете нос утрет. Вот.
Вот.